Спеціальні гірські війська були створені на Кавказі і в Туркестані. Цікава передісторія цих туркестанських стрільців. Вони формувалися ще зі старих туркестанських стрілецьких батальйонів Російської імператорської армії. В цих батальйонах закаспійські, туркестанські встиг послужити, причому у трьох батальйонах по черзі, Тарас Григорович Шевченко, будучи засланим до закаспійських степів. Туркестанські гірські стрільці безпосередньо пов'язані історично з 128-ю окремою гірсько-піхотною бригадою. В родоводі цієї бригади є перша туркестанська стрілецька дивізія Червоної армії, а потім 83-я гірсько-стрілецька дивізія. І на базі 128-ї дивізії кінець кінцем було створено 128-му бригаду.